Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа. Стосунки з Богом починаються з покаяння. Покаятися значить укласти з Ним завіт, прийняти Сина Божого, який є Словом Божим, і далі пізнавати Бога і служити Йому. Біблія вчить, що спасіння приходить через дітородження. Дітородження це передусім спасіння людей. Коли єврейський народ вийшов з рабства і йшов з Єгипту в землю обіцяну, то жінки народжували дуже багато дітей, але Біблія каже, що Бог рознівався на народ за їхні гріхи, тому він був уражений в пустелі і помер. Ми бачимо, що просто народження дітей їх не врятувало. Новий завіт відкриває секрет дітородження це народження згори, стати духовними чадами Бога і народжувати інших людей за духом. Це стосується як жінок, так і чоловіків, як ті, так і інші повинні проповідувати і народжувати від духу. Нема вже ні юдея, ні язичника, нема ні раба, ні вільного, нема ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одне у Христі Ісусі, адже Бог вилив Духа Святого на всяке тіло, і на чоловіків, і на жінок, щоб ті, у свою чергу, проповідували Євангеліє, являли силу Божу, народження та спасіння. Амінь.